А вот, скажем, сейчас более спокойно. Не спокойно, но более спокойно. Нет уже а, таких сводок ежедневных, когда мы слышали о многих ребят, и, и, и ребята, и девушки, которые гибли там на фронте. А вот сейчас в это перемирие все же количество сократилось не боевых потерь.
Озвучу цифри, які ніде до цього не звучали. Станом на двадцять перше січня, за всіма даними, небойові втрати склали сорок вісім осіб з початку року. Це хвороби, це смерть внаслідок зловживання алкогольними напоями, незначна кількість, це Д Т П, це є даність, коли люди пересуваються на військовій техніці або не виконують ті засади статутів, які передбачають не робити ті чи інші справи. І декілька випадків самогубства. Це сорок вісім осіб з початку року. Всі ці дані доведені. Було спеціальне засідання робочої групи апарату Ради національної безпеки і оборони, збирали всіх представників і керівників військових формувань, будь то Міноборони, Нацгвардія і прикордонники. І ще раз наголошувався і вироблений додатковий алгоритм заходів. От це така суха канцелярська мова, які би могли унеможливити фактори порушення військової дисципліни, які тягнуть такі наслідки. Тому що в армії все регламентовано законом. І хочу наголосити, що ми на початок антитерористичної операції мали назву в більшій своїй мірі, чим армію, коли до вісімдесяти відсотків техніки не могло зрушити з місць постійної дислокації. Зараз ми маємо армію, яка, крім того, в зв'язку з дуже пристальною увагою з боку керівництва держави отримала сучасну військову доктрину осінню минулого року. А це дуже багато нормативних документів. Для, може, для глядача було, буде невідомим і дивиною, але на момент початку активних бойових дій в зоні антитерористичної операції до перших мінських, е, першого мінського перемир'я високомобільні аеромобільні війська Збройних сил Української держави користувалися і послуговувалися статутами десантних військ ес ер ес ер, затверджених міністром оборони Радянського Союзу, з доктриною, яка застосовувалася в період е, військової операції в Афганістані. Ну, ви можете